Так що, друзяшки, всім доброго дня. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Запитували мені, скільки коштує такий агрегат. Ну, по-перше, він безцінний. Чому? Тому що ми його не купували, а по-друге, безцінний в тому плані, що завдяки йому ми маємо можливість ним махати сокиркою. Так що такий апарат, це не мій, це моєго товариша Олександра. От бороденький електрика, який боїться висоти. А в мене, в принципі, теж такий самий був і також зліплений з гармидеру. Він у нього зараз на реставрації. Так що такий апарат ви можете зробити самі. Для цього всього діла вам саме головне знайти на черметі отакий циліндр. Ну, це в нас циліндр, походу, з Юмзика, а ну хто там з трактористів, можете написати. Головне, щоб був циліндр і воно розпределитель, як буде по-українськи правильно розпределитель? Розпредільник, правильно? От. І НШ 50. Можна і 32-й поставити, але 50-й, нема різниці, круглий, плоский. Муфта в нас іде жигульовська, така резинова. Ну, а мотор у нас тут 5,5, ну він, походу, перемотаний, у нього не вистачає трохи потужності. І все я це кажу вже, мабуть, років 3, тому що мого немає. А на цьому працюємо, і мотор у мене є 5,5 кВт, нормальний, чіткий. От. Ну, а цей, походу, перемотаний, бо в нього, ну, він просто трошечки стає. З одної сторони стає, це дуже добре, бо ставлять мотори ще 7,5 кВт, він набагато потужніший. Але суть питання в тому, що і ножа того скручує в бублик, і коли йде в нагрузку, там рубаєте штани, то виходить трошечки така печаль біда. Тобто він не стає. І може так, і зуби можна, ну, в принципі, за період, скільки ми рубаємо дрова такими електрогідроколунами, були моменти різні. Так що, друзі, не знаю, за скільки його можна зробити, але я думаю, що кожна людина, наприклад, на черметі може знайти або десь беушні речі купити, якщо є кеба в інтернеті, от, а не купляти нові там у магазині. Ось два швеллера, вони теж видно, Санька їх зварив, уголочки, там все, що вдома було, такий жолобок, ресору нагріли, відпустили, з неї зробили такий ножик, я зараз покажу. От, і він, і один, а що, та, ну, він так ставиться вверх-вниз, воно просто там трошки підзабилося. От, от, для чого? Для того, щоб ось, ну, там трошки попало, мабуть, тирси, і вона намокла, і поганенько ходить. Тут є дирочка для того, щоб фіксувати, а на самому ножі там є такі виямочки. Але я його не фіксую чисто із-за того, що коли попадаються також такі штани і починає давити на ці ножі, хтось казав, можна там на 5 штук зробити, да, було у нас колись на 5, але ламає. Ламає, це якщо там якусь сосну там хирячить, або там березку там лісову, там навіть дубок лісовий, то це класно. А якщо є багато штанів, то все, аліарди. Коротше, будуть вирвані годи. Так що у нас просто він зроблений на цей ось, не на Жигульовській ходові, а зроблений від Запорожця.
Колеса і ступиці. Можна зробити будь-який возок. От. Правда, можна трошки збалансувати тим мотором його далі туди назад, щоб був такий дисбаланс на колеса, бо трошечки, звісно, ну, такий він важкуватий. Ну і прицепне, ми його цепили, десь положив, тож воно надівається, знімається, і лапка. Тобто і розширительний бачок. Тобто для масла це просто газовий балон, в який врізана труба для того, щоб проходило сюди повітря, залитий повністю маслом. Шелудько тут трошки в мене були косяки, тому що агрегат старий. Це саме головне, щоб циліндр був хороший. Він у нас вже перепускає, але ще колить. Так що на даний момент зараз запускаємо це все діло, покажемо, як воно, да, Назаревич, ти готовий? Так що сані треба готувати з літа. І хто б там що не казав, на даний момент ще є така хвилинка. По-друге, для того, щоб зняти якийсь трошечки стрес, то треба працювати. Так що, друзі, і не забувайте дякувати нашим хлопцям і дівчатам, які дають нам можливість надіятись про те, що ми будемо жити в нашій вільній незалежній державі, за те, що ми маємо можливість робити і запасати дрова. От, тому що ми будемо зимувати по-любому вдома. От, але для того, щоб зимувати, то треба наших хлопців і дівчат підтримувати. Так що ми далі працюємо в цьому напрямку, не опускаємо руки. Хочу подякувати Сергію Мозговому, закрив питання хлопцям, там 88-й окремий, кажуть, батальйон морської піхоти попросив, звернулися до мене по генератору в рембат чи ремвзвод, неважливо. Там один із хлопців наш Березанський. От, і Серега Мозговий зробив цю річ, так що мені не треба було навіть це все діло організовувати. Ну а також нам треба купити в 21-шу бригаду, хлопцям треба забезпечення машинку, ще ніяк не підберу, бо хочеться щось наче попроще. У нас є пікап, який нам віддав Кравченко Руслан. Ми його зараз готуємо, ремонтуємо, але він піде туди хлопцям для виконання бойових завдань. А я думаю, що для 21-го батальйону ми придумаємо щось попроще. Так що, друзі, рухаємося далі. Ремонт автомобілів ніхто не відміняв. Помаленьку працюємо, помаленьку ремонтуємо. Також, можливо, в кого є резина на Т4, Т5, будемо раді. Ну, а також зараз на даний момент потребуємо резину на X-Trail 17-16 радіус, 16 радіус, не пам'ятаю, які там розміри, але я думаю, там X-Trail, Sonata, Santa Fe, от такого плану машини, може, в кого є цивільні, можливо, літня резина є, приймемо в дар. Так що номер телефону є в описі або в закріпленому коментарі. Пишіть на Viber, на WhatsApp, на Signal. Не дзвоніть, а пишіть. Ну, а також номер картки. Далі продовжуємо збирати, хоч вже воно, це збирання отут в печінках сидить, але ми не маємо права здаватися назад. Так що на даний момент зараз показуємо для тих, хто любить на це все діло подивитися, з Назарчиком пару-тройку моментів, як ми рубаємо дровцята. Ну, ми то будемо рубати їх далі, помаленьку все запасаємося.
Трошки підрізали, трішечки підрубали. Отакий круглячок ми не рубаємо. Тут пиляли вчора, мій синок один допомагав мені, то <laughs> знімає мене зараз. Круглячок одразу подкидали, щоб його не рубати. Так що що, пробуємо запускати апарат. <coughs> Прогрівати треба, не треба, на вулиці наче не холодно, да? Так що поїхали. Саме головне, треба штани надівати, щоб. І тапочки теж не годяться. Так що апарат мрія. Алергія на Назара. А кору собираємо на це, на як воно називається? На декор. Бабі Наді з Надією на клумби. Треба щось серйозніше, да? Оп. Тут теж є свої моменти, як правильно поставити дрючок. Ось, наприклад, отакий, то його треба отак ставити. Ось отакий самий, бачиш? Так само раз. Такий ясеньок. Якщо такий дрючок серйозний, то тоді можна на одного ножа поставити. Ой, сонечко вийшло по красоті, да?
Опа. Такі, конечно. Кидайте. Оп. А, бляха. А ну напишите коментарі, як вам тема, а? Апарат безцінний. Дивись, бо по лисинки надає. Нічого страшного, звісно, нічого страшного. Трохи підтікає, як обична совєтська техніка, да? Хренова. Ну, робимо, що є. І працюємо.
А не, Олег, із торця зніми. Оттуда покажи, як рубає. А ну, Назарчик, де? Як воно лупенить. А? Тема? Де все носить? Так що ми, друзяки, рубаємо далі. Кому цікавий такий апарат, можете скопірувати. Для цього діла, я думаю, що якщо поставити собі ціль, то можна назбирати на нього запчастей і помаленьку зробити. Які б там не були колуни, отакий самий класний. Бачите, а для чого треба не фіксувати ножа? Коли впирається, бачите, його просто підняло, але не даве на лапки. Раз. І все, він став назад. А ми вже там розберемося з ним далі, що з ним робити. Живлення може бути і мотор. Саме головне, щоб було кіловат хоча б 5,5, то буде нормально. Ясеньок волосатий такий. А, бля. Оп. Так що, друзяки, отакий апарат, отакий невеличкий обзор. Показали вам трошечки роботу. Для того, щоб ви могли зметикувати і, можливо, хтось хоче собі такий зробити. Хлопці дивилися наші відосики і зробили апарат. На жаль, відосика в мене немає. Вони зварили маленький циліндрик, поставили, такий, що там влазить 50-сантиметрова колодочка і жолобочок, розпредільник на самому тракторі.
От. НШ, понятно, в тракторі є, два шланги на виход на це. І з трактора підключили на циліндр, який поставлений на прицепному. Ну, така платформочка. І трактор заведений, і в домашніх умовах собі колодочки клас-клас, один стоїть, а другий кидає колодки і клацають. І таким чином зробили. Тобто саме живлення може бути як і від трактора, так само можна поставити там від мотоблока. Так само можна поставити моторчик стаціонарний, дизельний або електро. Так що працюйте, мотивуйтеся, ну і не забувайте дякувати нашим хлопцям і дівчатам. Так що слава Збройним силам України, все буде Україна, всім миру, здоров'я і добра. З вами був Ледацюга Шелудько, Назаревич і оператор поза кадром <laughs> Ігорюнька. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.